Миколаївці зможуть відслідкувати, куди йде гуманітарка. Міська рада презентувала веб-сайт, що дозволяє моніторити шлях допомоги, наданої донорами. Розробка ресурсу велася за участі та фінансування європейських партнерів. Як довго сервіс готували до роботи, дивіться далі.
Минулого тижня під час відрядження в Києві міський голова Олександр Сєнкевич представив сайт, котрий дозволяє моніторити використання наданої партнерами гуманітарної допомоги. 6 червня цей ресурс офіційно презентували для миколаївців.
Ми перші в Україні зробили такий веб-сайт. Цей сайт зроблено за підтримки і за фінансування Європейської антикорупційної ініціативи. А це означає, що далі інші міста, які є партнерами цієї організації, також зможуть скопіювати цей веб-сайт, переробити його дизайн і теж звітувати перед громадянами і перед своїми іноземними партнерами про отриману допомогу і її використання.
В перші дні повномасштабного вторгнення моніторити обіг іноземної допомоги доводилося від руки на блокноті, пригадують в міській раді. Саме тому виникла ініціатива створення подібного ресурсу.
Важливо було мати окремий ресурс, на якому, якщо вас цікавить все про допомогу, ви їх можете знайти на цьому сайті, або на цьому сайті, там, якщо ви щось не знайшли, спитати і отримати зворотній зв'язок, який точно проконтрольовано надійде. І тому десь там сайт ми розробляли за декілька місяців, місяці 4-5. Але якраз першою задачею, найважливішою було не сайт зробити, а налагодити сам процес. Бо показувати можна тільки тоді, коли ти щось маєш.
За результатами перевірок використання наданої гуманітарної допомоги за 2 роки не виявлено жодного випадку порушень. Такі заходи проводить Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради.
Процес відбувається наступним чином. У нас створений гуманітарний штаб, до якого надходить ця інформація про гуманітарну допомогу, який розподіляє цю допомогу. Інформація ця в нього онлайн є в наявності. Ми беремо звідти інформацію, паралельно зустрічно беремо інформацію від отримувачів благодійної допомоги і потім виїжджаємо на перевірку фактичного її наявності та використання.
Перевірити на доброчесність використання гуманітарної допомоги в місті можуть усі миколаївці. Для цього необхідно перейти за QR-кодом, котрий ви бачите на екрані.
Ми задаємо нові стандарти в звітуванні, в публічному звітуванні і відкритості, і сподіваюся, що далі будемо продовжувати за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи ставати менш скритими, на більш прозорими і в кінці кінців отримаємо перше місце в Україні по прозорості.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.